Всім привіт, друзі! Записую для вас таро-розклад на вересень місяць, а саме для представників знаку Скорпіон. Е, як і завжди, у мене в руках колода Таро Райдера Уейта, і на кожен тиждень в місяці, зазвичай в місяцях чотири тижні, я буду діставати по дві карти і розповідати, що вас очікуватиме протягом місяця. В кінці ж я дістану одну карту, і це буде така певна підказка для вас, дорогі скорпіони, на що вам потрібно звернути увагу, або ж, знаєте, якщо ми цю карту вже протягом того, як ми будемо там переглядати тижні, бачили, то саме на цей тиждень вам потрібно звернути увагу. Так, ну, поїхали. Почнемо ми з першого тижня. Дві карти. Тут у нас карта справедливості. В даному випадку вам потрібно, можливо, заакцентувати увагу на тому, чи справедливо там дієте ви по відношенню до когось або до вас. Тут ми бачимо такий персонаж з мечем, терезами. І це, ну, зрозуміло, що це карта там юридична така, можливо, ви будете там планувати якісь, там, оформлювати контракти, працевлаштовуватися на роботу, щось з партнерством, можливо, таке пов'язане, коли потрібно офіційно там задокументувати правильно всі, всі дії, <clears throat> до прикладу. Так, давайте тепер другу карту на перший тиждень для вас, скорпіони. І тут у нас туз, туз мечів. Карта можливостей. Мечі у нас це повітряна стихія, карта комунікації, карта такої, знаєте, думок. І бачите, у вас що ось цей персонаж зі справедливістю тримає меч, що окремо вам якби прилетів ось цей меч. Можливості, можливості, але ми тут бачимо те, що на мечі цей лавровий такий вінок з короною. Тому є якась, знаєте, певна така вірогідність <laughs> того, що це буде переможна така ось якась ситуація. Ви вийдете переможцем або переможцем. І карта імператриця, дістав до вас третю карту. Тут конкретно карта комфорту, вона трошки схожа з цією справедливістю, да? Тобто, але якщо тут це більше карта такої якоїсь юридичної влади, юриспруденції, чогось, якихось вирішень, знаєте, таких доленосних, то тут карта комфорту. Тому я впевнений, що будь-які ваші рішення, вони будуть позитивними. Це карта материнства, тому може вказувати, в принципі, на якусь таку жінку досить дорослу, можливо, ваша мама, там, бабуся або там, старша сестра. Тому ось так. Давайте перейдемо до другого тижня. Що очікуватиме скорпіонів у другому тижні вересня? Паж Пентаклів, знову ж карта починань. Або ж зазвичай може вказувати там на навчання, на такий певний ентузіазм, на фінансову якусь таку невеличку можливість, так як це паж. Може вказувати маленьких дітей, або ж там ваших дітей. Так, другий тиждень, друга карта. Дьявол. Ну, якщо ж це пов'язано щось там з дітьми, можливо, вашими, то це щось таке, знаєте, можливо, там після першого вересня, умовно, там ваша дитина десь, не знаю, там нап'ється, <laughs> можливо, щось таке. Але тут все, що від дьявола, тобто це алкоголь, якісь такі зустрічі, щось з цим пов'язане. Можливо, ви десь потрапите в таку історію. Але, ну, в поєднанні з пажом Пентаклів, знаєте, може бути, що вам можуть там щось таке запропонувати, щось не дуже, якусь таку спокусу може, знаєте. Так, давайте подивимося. Третю карту ще хочу дістати. Це дивлюся, щось у мене там. Так, це у нас вісімка мечів. Це карта скутості, такої, знаєте, коли ви не можете рухатися далі, коли вас щось зупиняє, або якісь думки такі вас оточують, які не дають вам рухатися далі. От якраз з дьяволом в поєднанні можуть бути якісь такі ситуації, коли ваші думки будуть проти вас, проти вас же налаштовувати якось оточуючих, обставини, можливо. Або ось ці якісь там дії по дьяволу, якісь спокуси, вони не будуть давати вам можливості. Тут, знаєте, треба їх, треба звертати на це увагу і так знімати ось цю пов'язку, ось ці кайдани, <laughs> розв'язувати собі руки.
Так, третій тиждень для скорпіонів. Дивимось, перша карта. Карта обману, сімка мечів. Тут карта про те, що в деяких випадках там, це карта і крадіжок, і будьте обережні, можливо, щоб не втратити там якихось цінних речей. Але зазвичай це там карта такої обману. Може бути обман в стосунках, на роботі, в кар'єрі, коли там або, або у вас буде, можливо, навіть спокуса, да, по дьяволу там якось щось придумати. Ну, але зазвичай це, це інші люди, тому на ваше оточення поглядайте. Друга карта на третій тиждень. Двійка мечів. Тут знову ви бачите дуже схожі карти, ось ці мені по вайбу такому, знаєте, що тут зав'язані очі, тут зав'язані очі, але якщо тут без, людина бездіє, то тут вона вже має прийняти рішення. Тому, можливо, дії якоїсь іншої людини або ваш, або ваші, можливо, вам потрібно буде, знаєте, обрати, а чи, ну, чи правильно я зробив, а чи ось дії цієї людини, а чи мені, чи мені це ок, чи чому я це маю там терпіти, до прикладу, да? Тобто якісь такі моменти, коли щось потрібно може забрати, або хтось забере. Це, ну, теж може бути і в стосунках, коли хтось піде зі стосунків, або ви можете там завершити роботу на діючому місці, там, забрати там своїх клієнтів, або у вас може так хтось зробити, да? Хтось з ваших там, з працівників, до прикладу. Так. І четвертий тиждень, перша карта. Карта повішений, пауза. Певна, це старший аркан про те, що, можливо, потрібно відпочити, можливо, десь потрібно буде комусь відійти від справ. Ви це будете відчувати в четвертому тижні. І знаєте, тут, знову ж таки, карта такої трошечки без, бездіяльності, коли якась ситуація стане на паузу і не зможе рухатися далі. Так, і друга карта для вас, скорпіони, на четвертий тиждень. Шістка кубків. Знову про якісь взаємозв'язки людей, про стосунки, але тут карта такої певної ностальгії. Можливо, хтось захоче поїхати до батьків, відпочити, там, поностальгувати за якимись рідними місцями. Але це така карта якихось приємностей, карта, е, там, не знаю, компліментів, карта, е, можливо, якісь, можливо, вас хтось на побачення запросить. Е, ну, тут досить позитивна карта. Коли хтось вам принесе позитивні емоції, обов'язково. Хтось букет, можливо, подарує. Да? Так, ось такі карти. Давайте Тепер ось ці карти ми складемо в колоду, додаємо їх до основної колоди і перетасовую. І, як я вам і обіцяв, я дістаю одну карту пораду для вас на вересень місяць, дорогі скорпіони, на що вам потрібно звернути увагу. Порада. Випала знову шістка. Шістка кубків. Карта зустрічі, карта компліментів, карта ностальгії, карта приємного, знаєте, приємних спогадів, приємних зустрічей. Тому, якщо вас хтось кудись кликатиме в вересні, дорогі скорпіони, там, на відпочинок, на якусь там зустріч, випити просто десь кави, то обов'язково, знаєте, проводьте час зі своїми рідними, близькими, запрошуйте інших десь прогулятися, на побачення. Чудова карта от таких, знаєте, приємних зустрічей. Тому бажаю вам гарно провести час у вересні, дорогі скорпіони. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, пишіть коментарі, мені дуже приємно їх читати, і ставте вподобайки. Зустрінемося у наступних відео. До зустрічі!